В нещодавному ефірі з Юлією Латиніною Олексій Арестович пояснював, чому Росія воює, і Росія воює з його точки зору лише тому, що вона намагається нав'язати свою волю Україні. В принципі, я з цим згоден, і Олексій Арестович каже, що для того, щоб припинилася війна, Росія просто повинна перестати стріляти, об'явити про перемир'я, і просто тоді все стане добре, Україна стане, так скажемо, поганим хлопцем, тому що Росія вийде, скаже, ми от зупиняємося на тих кордонах, на яких ми стоїмо, перестаємо стріляти, а якщо Україна хоче воювати, то от вони це погані хлопці, тому Сполучені Штати, будь ласка, приборкайте їх, а ми, Росія, хороші, тому що ми хочемо миру. Але Олексій чомусь не згадує про те, що Росія завоювала купу територій, знищила вщент купу міст, вбила величезну купу народу. Але в усій цій історії мою увагу привернуло трошки інше. Але давайте послухаємо весь цей відрізок для того, щоб Олексій не сказав, що я його слова вирвав з контексту.
И мир, на самом деле, мирное решение этого конфликта зависит от вот этого одного красивого жеста со стороны Москвы. Вот сейчас она скажет, что все, прекращение огня предлагаю. Мы предлагаем прекращение огня. И все. И обезоружена партия войны и на Западе, и у нас. Если уже говорить в терминах партии войны. И в самой России, кстати, тоже.
І знову тут Олексій не згадує про те, що прийшов якийсь чувак до тебе в хату, вбив половину твоєї сім'ї, а він не може вбити там більше когось там з членів сім'ї, просто тому що не в змозі, тому що ти захищаєшся в своїй хаті. І з точки зору Олексія тепер цей вбивця, який прийшов до тебе додому, скаже: все, типа, мир, жвачка, я пішов додому. А на цьому ми повинні просто змиритися з тим, що зробили росіяни, і просто піти, не знаю, плакати в подушку і прийняти ці мирні перемовини. А до того, що вони повбивали купу народу, ми ще повинні віддати 2-3 кімнати з квартири, в якій ми жили. Ну, це зовсім не схоже на мир, так як його бачить Олексій Арестович, але це його бачення.
И вообще в мире. Потому что тот, кто напал, пытаясь навязать волю, предложил прекращение огня. Вот оно решение конфликта. Вот. И переход с фазы навязывания воли в фазу переговоров. В переговорах тоже существует волевой аспект. Бывают переговоры слабости, силы и так далее. Но все-таки принципиальным является договориться, пусть даже с сильных позиций, а не тупо задавить волей. Потому что задавить волей нас не удастся. При всех недостатках украинского народа не удастся ему навязать свою волю. Не удастся. Украинцы страшно в этом смысле непокорные. Вот. Поэтому этого не удастся. А вот договориться удастся. Ну так мы ждем же со стороны Москвы. Это и будет решением этой войны.
Так жест со сторони Москви – це давайте просто зійдемося на кордонах, які в нас зараз є, але на додачу ви нам віддасте повністю Запорізьку і Херсонську області, Крим, ну і все, що ми вже захопили. Ну, оце те, що пропонує Москва. І, як я розумію, Олексій, в принципі, з цим згоден. Я не знаю, чи згодні з цим ви, але мені здається, що Олексій, в принципі, готовий просто розпродати ті частки України, які залишилися, заради, я не знаю, своїх якихось амбіцій.
Прекращение огня от Путина, все, вопрос закрыт. Обезоружены все, никто ничего не сможет сказать против. Представьте себе, Россия говорит, останавливаем
І ще одне питання, а ти у Путіна спитав про <laughs> прекращення огня? То ти такий класний, такий Путін, прекращення огня, вопрос закрыт. Ну, ти в Путіна спитай, хоче він цього прекращення огня чи ні.
войну, приступаем к переговорам, а у нас говорят, нет, мы будем воевать дальше. Кто сразу плохой? Кто сразу лишится поддержки, симпатии и всего остального? Вот и все решение.
А Путин способен делать такой жест?
Я думаю, вполне. Посмотрим.
А почему он тогда начал войну? У него были другие способы.
Потому что людям свойственно ошибаться. Людям свойственно ошибаться.
Оця частина привернула мою увагу, чому Путін начав війну, людям свойственно ошибаться. Тобто, давайте проітеруємо, що було. Був Майдан 2004 року, там Янукович проти Ющенка. І, звісно, Путін підтримував Януковича. Був Майдан 2014 року. Кого підтримував Путін? Януковича. Анексія Криму, Донбас, там Луганськ з Донецьком, війна, Слов'янськ, купа вбитих людей, Іловайськ, перемовини в Мінську, далі вже повномасштабне вторгнення, Буча, в Ізюмі було точно те ж саме, що в Бучі, в Херсоні, купа трупів, зруйновані міста, і Арестович підводить ітог цього всього і каже, що Путін просто ошибся, бо людям свойственно ошибаться. Мені цікаво з точки зору Олексія Арестовича, на якому моменті він зрозумів, що Путін ошибся. На тому моменті, коли він анексував Крим, чи на тому моменті, коли Мінські угоди не працювали, чи на тому моменті, коли вони робили в Україні Бучу, чи на тому моменті, я не знаю, коли вони стирали з лиця землі Маріуполь, просто рівняли його з землею, і там по підрахункам вмерло 150-100 тисяч людей. Ну просто я хочу зрозуміти, в який момент, в який конкретно момент часу Путін ошибся. З моєї точки зору, Путін далеко не ошибся і він не ошибається. Путін робить те, що він вважає правильним. І з його точки зору, він повертає Україну в родную гавань, і там нема ніяких помилок. Там є просто чіткий розрахунок, як Україна буде знищуватися. Для Путіна, в принципі, неважливі ті люди, які помруть, а тим паче ті люди, які підтримують Україну, українці, якщо там вони всі вимруть, переїдуть кудись на Західну Україну, в Польщу, в Львівську область або ще кудись, Путіну, в принципі, буде від цього навіть краще, тому що, так сказати, нежелательні елементи не будуть залишатися на території підконтрольній Росії. Тому в Путіна просто є холодний розрахунок. Можливо, Путін помилився, коли вважав, що він просто заїде цими колонами танків на територію України, в Київ, і Україна просто здасться, скаже, типа, все, вибачте, ми не хочемо воювати. Тут він, я б сказав, не помилився, а прорахувався. І якби Путін помилився, він вже б тоді, коли в ці колони російських танків почали стріляти, він би вже тоді вивів війська і сказав: сорян, я помилився, давайте нав'язувати волю якимись іншими способами. З моєї точки зору, як я вже сказав, Путін просто все розрахував, і у Путіна просто, немає програшного сценарію в цій війні. Об'єктивно, в найгіршому випадку, що він втратить? В найгіршому випадку для Путіна Україна просто відіб'є всі території, які Росія анексувала, включно з Кримом, і просто зупиниться на кордонах 91-го року. Якщо Україна буде, не знаю, пробувати йти далі на територію Росії, там, по-серйозному, я не про РДК і не про всякі ДРГ, то Путін може просто пульнути ядеркою, і це все дуже швидко закінчиться. Тому найгірший сценарій для Путіна – це вихід на кордони 91-го року. Нагадаю, для нас це найкращий сценарій. Тобто у Путіна навіть немає такого сценарію, коли Росія розвалюється. Якщо хтось з вас вважає, що з якогось дива Росія розвалиться через те, що ми відіб'ємо Крим та Донбас, то я закликаю вас повертатися з країни розових поні і спробувати пояснити, як і чому це повинно відбутися. Щоб Росія розвалилася, то українські танки повинні стояти на Красній площі, а як ми розуміємо, це зовсім нереальний сценарій. Тому, Олексій Арестович, Путін не помилився, Путін прорахувався, але в його баченні перемир'я, миру, продовження війни і так далі, немає варіанту існування України. Будь-який сценарій, який Путін розглядає зараз, це проміжний сценарій. Припинити стріляти якесь перемир'я, він вже буде далі планувати знищення України через якісь політичні процеси, приєднанням України до Росії або створенням на території України Білорусі, або через 5-10 років, коли Україна і далі ослабне, просто повторити свій бліцкриг, але вже заїжджати не просто танками, а підготовленими військами.